костелів у місті Варшава, в старому місті, в якому ми хочемо зараз вам показати. Якщо ви зайдете сюди у костель, що можете побачити, це католицький костель і е, католицьке святиня. З вами Дмитро Шакал і телеканал П Н Т В, Польща, Варшава. Маленька відеоекскурсія в Польщі, Варшаві, в одному з костелів. Люди приходять сповідуватися в такі ось. Зараз йде екскурсія ще одна для того, щоб показати, що і як. Священник, пастор церкви, люди і на інвалідних візках приїжджають, військові храми. Наприклад, жаль, я не можу знімати людей, де дітей, тому я опускаю телефон і опускаю ефір. Так виглядає костель, один із старіших костелів в Польщі, Варшаві. Ми зараз можемо показати вам ще. Такі екскурсії ми будемо проводити одна за одною, надіюсь, і будемо показувати, що і як. І зараз ми Ми хочемо зараз одразу помолитися за мир в Україні та за мир в проти тих, хто, щоб ти роз, Господь розм'якшив та послав мир, і ми одразу зараз і помолимось. Дорогий Батько Небесний, ми благаємо Тебе за мир в Україні, ми благаємо Тебе за те, щоб Ти вивів російські війська, за те, щоб Ти вивів те, ті, ті народи, які йдуть проти нас, проти українського народу. Ми благаємо Тебе, захищай нашу країну, захищай та зберігай. Ми благаємо Тебе за те, щоб Ти змилювався та щоб наша держава була дійсно незалежна, тільки залежна від Тебе. Ми просимо Тебе про допомогу та про милість. Зцели наші серця, зцели ті серця, які зараз вже багато хто не побачить своїх рідних, близьких. Ми благаємо Тебе про мир в Україні, про ті, кого напали, щоб Ти їх дав зрозуміти, що не так та що проходить з нами. Ми благаємо Тебе і за все прийми хвалу і честь. Вічний Бог. Амінь. Дякуємо вам всім, хто сьогодні був з нами та поруч в ефірі, сьогодні завжди з нами, і ми дякуємо і произносимо Твоє ім'я. Слава Ісусу Христу, який був, який є і який знову гряде.